20 грудня у Коростенському міському ліцеї номер 8 проходив конкурс малюнків на кращий логотип для громадської організації «Родини незламних». Ця організація об'єднала тих, хто втратив своїх рідних у боротьбі за незалежність та свободу України, тих, хто щодня своїми діями нагадує нам про ціну свободи. На сьогодні громадська організація знаходиться на етапі створення.
Наша організація «Родина незламних», яку ми створюємо, це родини, які втратили синів, чоловіків і батьків. Ми хочемо показати цим, що, не дивлячись на цю важку втрату, ми продовжуємо жити і бажаємо допомагати іншим родинам військовим. А яка ж організація без логотипу? Тому у нас виникла ідея попросити допомогу у наших талановитих дітей. Бо саме діти – це наше майбутнє покоління, і хочеться, щоб вони приймали у цьому участь.
У Тетяни Стритович війна забрала найдорожче – сина Олександра. Вчителі та учні 8-го ліцею добре пам'ятають Олександра Кучу. Хоч він і не навчався в цьому закладі, проте знаходив час проводити тренінги та заняття з учнями. На знак вшанування пам'яті героя вихованка закладу освіти Софія Микитенко написала вірш.
Був журналістом, світочем в пітьмі. Твій голос правди вів за обрій мрії. Коли ж війна прийшла в наш спільний дім, ти першим став за честь і за надію. Лишив перо, обрав стежки вогню, де кожен крок то виклик і відвага. Ти рятував країну, рідну суть свою, несучи мир, як честь, вогонь і звитягу. Твій шлях обірваний, та й досі він не згас. Вогонь душі палає нездоланний. Про тебе пам'ять житиме в серцях. Ти приклад вічний, мужній та незламний. Не на землі тепер ти, зірка в небесах, що шлях нам вказує посеред пітьми ночі. Твій подвиг житиме у душах і серцях, таким, як ти, з нас кожен бути хоче.
У конкурсі малюнків на кращий логотип для громадської організації «Родини незламних» взяло участь 45 робіт. Учасниками конкурсу були учні від 2 по 11 класи. Кожна дитина мала можливість проявити свою творчість.
Нам надзвичайно велика честь проводити цей конкурс на кращий логотип для громадської організації незламних, родини незламних. Я схиляю голови, дорогі мої родини, перед вами, що ви Незважаючи ні на які обставини, ні на біль, продовжуєте жити і нести світло своїх синів, своїх чоловіків, своїх близьких і рідних. Дорогі мої діти, я хочу побажати також бути мужніми, підтримувати тих, хто потребує цієї допомоги, воїнів Збройних сил України, родин, які втратили. Я вдячна вам, дорогі мої діти, батькам і педагогічним працівникам, що вони беруть участь у всіх акціях в різному волонтерському русі, щоб підтримати наші Збройні Сили України і наблизити перемогу.
За результатами конкурсу третє місце за креативний підхід віддали Валерії Анковській. На другу сходинку за оригінальність ідеї піднялася Анна Рихтерова. Переможницею цього конкурсу стала Ірина Чемерис.
Хочу сказати, що цей малюнок буде взятий за основу для логотипа. Тобто він буде перенесений не точно так, а основа буде ця, щоб ви розуміли. І всі ви переможці, не розчаровуйтесь в тому, що сьогодні не ваш день був, не ваш малюнок виграв. Я впевнена в тому, що це наша перша, але не остання зустріч. Я сподіваюся, що ми будемо з вами змагатись, перемагати і приймати участь в усьому, де тільки можна, заради того, щоб пам'ять про наших рідних, наших ангелів, героїв, які стали ангелами, жила вічно. Тому що допоки ми пам'ятаємо, поки ми несемо цю пам'ять, до того часу є боротьба. Якщо ми не пам'ятаємо, тоді немає сенсу боротися за нашу незалежність, за нашу свободу. Ви всі молодці, дякую. Слава Україні!
Іра, розкажи, будь ласка, що ти хотіла розповісти своїм малюнком, коли його малювала?
Я хотіла розповісти про незламність нашого українського народу, про наших предків. Ось ці коріння символізують саме наших предків, котрі колись боролися з іншими людьми і майже завжди перемагали. Ці всі люди, навіть ось і малі, і старі, всі вони символізують незламність, патріотичність, що кожен з нас є сильним. Це дерево символізує життя, котре триває на нашій землі.
Звідки ідея?
Ну, я собі так вирішила придумати, типу, що дерево, ну, це являється життя, корені являються наші, типу, предки, і всі ці люди – це ми.
Так, скільки малювала? Довго малювала малюнок?
Годин 3 з перервами.
Цей конкурс є унікальною можливістю для дітей продемонструвати свою творчість в реаліях сьогодення та через мистецтво наближати мир та перемогу.